Все, що ви читаєте в новинах, дійсно сталося. Прийшов конверт. Відповідно до процедури, комендант посольства почав його розпаковувати і відбувся вибух. Значить, негайно швидка забрала коменданта. Він уже повернувся в посольство, йому надали першу медичну допомогу і нічого не загрожує його життю. Але, безумовно, це дуже серйозна подія. Це атака на дипломатичну установу, яка захищена міжнародним правом. Тому зараз іспанська поліція проводить розслідування. Ми максимально ретельно до цього ставимося. А я доручив всім закордонним дипломатичним установам України негайно поширити заходи безпеки. Ми будемо захищати кожного українця не лише в Україні, але і за кордоном, усіма доступними нам методами. І коли буде встановлено, хто здійснив цей теракт, то ми вживемо всіх заходів для того, щоб ця людина чи ці люди понесли максимально суворе покарання.